Я на Західній Німеччині. І я хочу вам розказати, як католіцизм залишає Європу. Оце колишня католицька церква. От, її ніхто не захватував, просто люди перестали ходити. Це центральна церква містечка, невелике містечко, але коштовне. І зараз це євангелістська церква. Тобто це церква, де нема обрядів, ну почти нема, є якісь обряди. Більш похожі на лютеранські, католицькі. Ну це вже не католіцизм. Після смерті Мартіна Лютера у цих містах, бо тут не було ні потягів, ні гарних доріг, сюди приїжджали віруючі жити протестанти, тобто лютерані, ті, які ховалися від католиків. Там, де Дрезден, там, де Берлін був. От, і... Бо, ну, вбивали, вбивали протестантів тоді, лютеранів. Мартін Лютер помер, все, його нема. Але Євангеліє було проповідано німецькою мовою. І от бачите, звичайний католицький собор з написами таких, от, шикарні. От навіть тут є фреска якась. Ну, є в католицьких соборах розписи на стінах. От. І он орган, він і зараз. Але бачите, тут є е, проектор. От, це е, більше використовують е, євангелісти. От. І тут навіть піаніно є. От. Вони теж співають. От. Ну, орган може, може, може не робить, бо він дуже коштовно його ремонтувати, буває таке. От. А зараз є музика електронна. Бачите, тут крізь громкоговорителі. Отак, і вже католицизму нема.